Це розслідування про німецьку компанію, про те, як епоксидну смолу в Татарстан відвозили. Власне, потім росіяни її використовували для будівництва шахедів. Як ви взагалі дізналися про те, що така торгівля йде? І, ну, слава Богу, що там ж була реакція від німців, хоч і не одразу, що цю торгівлю припинили. Як це взагалі почалося?
І ми, ну, побачили те, що от везуть. І це теж товари подвійного призначення, і потім ми подивилися, де це потрапляє, куди.
Транзакції.
То можна подивитися це в розслідуванні. Воно, на жаль, взагалі всі розслідування, можу сказати, про санкції щодо там росіян, російських компаній, вони от важко українцями сприймаються, знаєш, це не щось таке, там, їхав п'яний за кермом. І от відео цей матеріал не має достатньої уваги, як би мав мати, мені здається, але ну, там, він мав великий імпакт, і це дійсно припинилося. Німці припинили це робити. А в нас ще була одна історія про зв'язок. Там системи супутникові теж, вони, це, знаєш, товари подвійного призначення робила ізраїльська компанія. Частину там в Ужгороді на заводі робили цих ну, деталей. І вона теж відправлялася в Росію, а з Росії там ми знаходили її волонтери, передавали не тільки на фронт, ну, для російських військових.
Угу. Да.
І теж це припинилося після нашого розслідування.